Проведено навчально-методичні збори для представників територіальних органів влади.
Основними завданнями цивільного захисту як в мирний час, так і в особливий період залишається запобігання виникнення надзвичайних ситуацій та ліквідація їх наслідків. З цією метою функціонують пункти управління, центри управління надзвичайних ситуацій, призначається керівник робіт, а також утворюється спеціальна комісія, та також штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Загальне керівництво організації та проведення аварійно-рятувальних робіт, ліквідації наслідків надзвичайної ситуації покладається на керівників місцевих органів влади та територіальних громад.